Всім привіт! Мене звати Ярослав, ви на каналі Бурячок. Давайте пограємо в BOOP на Board Game Arena. Це дуельна гра з доволі цікавою механікою виштовхування фішок суперника. Я допоможу вам розібратися з правилами гри, а для закріплення матеріалу раджу відразу ж зіграти 2-3 партії на BGA. Для пошуку учасників online-гри рекомендую зайти в телеграм-канал та Діскорд сервер. Посилання закріплені в описі під відео. Котики люблять покривало і з великою радістю стрибають на вільне місце. Але місця завжди обмаль, тому кожного разу воно робить буц і відштовхує сусідів на одну клітинку від себе. Вишикуйте трьох кошенят у ряд, щоб перетворити їх на котів, а потім розташуйте трьох котів в ряд, щоб виграти. Але це нелегко, оскільки котики ваші і вашого опонента постійно буцаються. Чи зможете ви забуцати своїх котів у необхідну позицію, або вас просто випнуть із ліжка? В центрі ігрового поля розміщується поле ковдра. Гравці починають з 8 кошенятами свого кольору. 8 котів того ж кольору знаходяться поза грою. Ви по черзі кладете одного з своїх кошенят на ліжко на будь-яке вільне місце. Коли фігура додається на поле, вона буцає всі сусідні фігури, відштовхуючи їх на одну клітину. Фігуру можна викинути із ліжка, і в цьому випадку вона повертається в руку власника. Фішка, яку буцнули, не викликає ланцюгової реакції, тому інші котики, до яких вона посувається, не рухаються. Якщо будь-які дві фігури вже знаходяться в лінії на дошці, третя фігура, зіграна в цю лінію, не може її штовхати. Це справедливо незалежно від кольорів фішок. Перетворення кошенят на котів. Якщо після буцу троє ваших кошенят утворюють лінію горизонтально, вертикально чи діагонально, усі троє стають котами. Фішки кошенят прибираються з гри, замінюються дорослими котами з резерву та додаються у вашу руку. У вас завжди буде 8 активних фігур. Якщо всі 8 ваших котиків розміщені на ліжку, ви можете підвищити будь-яке кошеня, вилучивши його з гри та помістивши кота з резерву у ваш запас. Якщо це стратегічно важливо замість підвищення кошеня, ви можете повернути назад у свій запас кота. Якщо вам вдалося вишикувати більше ніж 3 фішки в ряд або створити кілька з'єднаних трійок, виберіть, яку групу підвищити, залишивши решту фігур на полі. Так само, якщо у вас одночасно виставлені і трійка в одну лінію, і 8 фігур, виберіть, що ви активуєте. Коли у вашому полі з'являться дорослі коти, в свій хід ви можете грати або кота, або кошеня. Коти працюють так само, як кошенята в усіх відношеннях, за винятком того, що кошенята не можуть буцати котів. Однак коти можуть буцати і котів, і кошенят. Якщо ви утворили лінію із комбінації котів і кошенят, Всі три фігури забираються з дошки, кошенята перетворюються в котів, а коти повертаються у вашу руку. Як тільки ви вишукуєте трьох своїх котів в ряд по горизонталі, вертикалі або діагоналі, ви перемагаєте. Крім того, гравець може перемогти, якщо всі вісім котів лежать на ліжку в кінці ходу. Для опанування механіки гри є дитячий варіант, де для перемоги потрібно розмістити в лінію лише своїх трьох кошенят. Це всі правила. Удачі вам в партіях, приєднуйтесь в Телеграмі та Діскорді. Та майже кожного вечора адміни проводять збори на настілки, або ж ви можете подати своє оголошення. Підписуйтесь на канал, всього найкращого, ще почуємося!